Зараз ви прослухаєте 20 маніпулятивних тактик. Я намагаюсь швидко та коротко розповісти про кожну. Слухайте уважно та згадуйте, які з них були спрямовані на вас. Почуття провини – це потужний інструмент у руках маніпулятора, який використовується для того, щоб змусити жертву відчувати дискомфорт щодо своїх дій чи бездіяльності у певній ситуації. Уявіть, що колега, який часто користується вашою допомогою у роботі, просить вас про термінову допомогу у вихідний. Ви відмовляєтесь, оскільки у вас запланований час з сім'єю. У відповідь колега каже: «Я завжди можу на тебе покластися в робочий час, а зараз, коли я справді потребую, ти мене кидаєш». Цей коментар спрямований на те, щоб змусити вас відчувати себе винним за свою відмову та потенційно переглянути ваше рішення. Газлайтинг. Газлайтинг – це психологічна маніпуляція, мета якої змусити людину сумніватися у своєму сприйнятті реальності, пам'яті та розсудливості. Термін бере свій початок з п'єси 1938 року «Газове світло», де головний персонаж маніпулює своєю дружиною, переконуючи її в тому, що вона втрачає розум. Він таємно послаблює освітлення в будинку, а потім заперечує видимі зміни, коли вона їх помічає. Ця тактика не тільки сіє сумніви, а й ефективно підриває впевненість жертви у власних судженнях, шляхом використання складної брехні, приховування фактів та перекладання провини на інших, одночасно заперечуючи свої дії та заперечуючи чужі твердження, як неправдиві. Ізоляція. Ізоляція – це стратегія, яку маніпулятори використовують для відокремлення своїх жертв від друзів та сім'ї, позбавляючи їх доступу до мережі, яка могла би перешкодити їхнім задумам. Маніпулятори вміло підривають стосунки жертв, переконуючи їх у тому, що їхні близькі завдають шкоди їхньому благополуччю. Поступово маніпулятор створює у жертви ілюзію необхідності його підтримки та схвалення, вселяючи страх перед самостійним життям. Такі методи часто застосовують партнери, схильні до домашнього насильства, релігійні секти та всякого роду шахраї, які прагнуть затвердити своє домінування та контроль. Гра в жертву – це витончена тактика маніпуляції, де людина представляє себе в ролі нещасного або скривдженого, щоб викликати милосердя та співчуття в інших. Цей маніпулятор вміло малює картини власного нещастя, наголошуючи на тому, як він страждає через обставини або дії оточуючих. У цій ролі він намагається уникнути відповідальності, привертає увагу та турботу, а також виправдовує свої власні помилки чи негативні дії, переконуючи оточуючих у своїй беззахисності та необхідності підтримки. Ця стратегія дозволяє маніпулятору отримувати бажане, звертаючи динаміку відносин на свою користь та створюючи ілюзію своєї непорочності та щирості страждань. Любовне бомбардування – це тактика маніпуляції, при якій людина виливає надмірну увагу, ласку та похвали на іншу людину на початку відносин. Мета цього підходу – швидко завоювати довіру та прихильність жертви. Маніпулятор використовує компліменти, обіцянки майбутнього щастя та постійну увагу, щоб створити почуття глибокого емоційного зв'язку та залежності. Як тільки жертва стає емоційно прив'язана, маніпулятор може почати використовувати цей зв'язок для контролю та досягнення своїх цілей. Погрози та примус. Погрози та примус можуть приймати безліч форм, кожна з яких ставить жертву в особливо уразливе становище.
Почнемо з явного виду загрози – фізичне насильство або пошкодження майна, яке маніпулятор використовує, щоб змусити жертву підкорятися його вимогам. Є ще не менш небезпечні загрози – це емоційні погрози або поширення шкідливих чуток, про це буде трохи пізніше. Важливу роль у арсеналі маніпулятора відіграють і фінансові загрози. Це може бути відмова у фінансовій підтримці або загрози фінансової стабільності, що є особливо актуальним для хакерів, що атакують корпоративні мережі. Мовчання – це майстерний прийом маніпуляції, де відсутність слів стає гучним інструментом впливу. У цій тактиці маніпулятор навмисно відмовляється від спілкування, залишаючи свою жертву у болісній невизначеності та психологічному вакуумі. Цей метод ефективно використовується для того, щоб викликати в людині почуття провини, тривоги чи сумнівів у своїх діях та рішеннях. Мовчання може застосовуватися у різних контекстах, від особистих стосунків до професійних взаємодій. Цей метод особливо витончений, тому що він змушує жертву боротися з власними демонами в порожнечі, відсутності зворотнього зв'язку, посилюючи внутрішні страхи та сумніви, що робить мовчання одним з найсильніших та найтонших інструментів психологічної маніпуляції. Гостінг. Гостінг від слова «привид» англійською. Гостінг дуже схожий на мовчання, оскільки обидві тактики передбачають відсутність зв'язку між маніпулятором та жертвою. Однак головна відмінність полягає в тому, що хоча мовчання використовується для покарання і контролю, гостінг розглядається як пасивний неповажний спосіб назавжди покласти край відносинам або дружбі. Хоча гостинг не завжди використовується як цільова форма маніпуляції, це призводить до відсутності завершеності, змушуючи жертву почуватися відкинутою і спантеличеною. Основна відмінність полягає у повноті та послідовності припинення спілкування. Гостінг найчастіше є повний раптовий розрив, тоді як мовчання може бути тоншим і стратегічним, зі збереженням певного рівня взаємодії. Тріангуляція. Ну, це як трикутник. Це вишукана і часто непомітна техніка маніпуляції, де маніпулятор використовує третю особу, щоб посилити свій вплив над жертвою, створюючи сценарії ревнощів, невпевненості чи конфлікту. У цій грі емоцій маніпулятор вміло втягує у відносини іншу людину, створюючи трикутник взаємин, де кожен кут уособлює стратегію управління почуттями. Прикладом тріангуляції може бути ситуація, коли маніпулятор починає ділитися особистими історіями чи проблемами з іншою людиною, особливо у присутності своєї основної мети. Це викликає у жертви почуття ревнощів і необхідність боротьби за увагу маніпулятора, що робить її більш уразливою та податливою. Також маніпулятор може використовувати думки або слова третьої особи, щоб зміцнити свої аргументи або критику в очах жертви. Наприклад, він може сказати: «Навіть твоя мама згодна, що ти не маєш рації», що створює додатковий тиск і сором.
Сором. Сором – це інструмент із глибоким емоційним впливом, який маніпулятори використовують для ослаблення самооцінки та самоповаги жертви. Цей метод може виявлятися у різноманітних та витончених формах. Однією з явних форм сорому є громадське або публічне приниження. Маніпулятор може робити негативні зауваження про жертву в присутності інших або через соціальні мережі, ставлячи людину вкрай незручне становище. Це може відбуватися через порівняння з іншими, де жертва завжди виявляється у гіршому світлі, що сприяє посіву насіння невпевненості та неповноцінності. Агресивні жарти. Агресивні жарти можуть приховувати глибокі маніпулятивні наміри. Наприклад, приховані нарциси часто маскують злісні коментарі під жарти, щоб безкарно висловлювати жорстокі слова, зберігаючи при цьому видимість невинності. Коли ж хтось обурюється цими коментарями, його звинувачують у відсутності почуття гумору. Такі жарти включають образи, сарказм та газлайтинг, піднімаючи маніпуляцію на новий рівень. На публічних заходах ці жарти можуть навіть ізолювати жертву, перетворюючи її на об'єкт глузування і підштовхуючи оточуючих до агресивної поведінки. Емоційний шантаж. Емоційний шантаж – вишукана і часто непомітна форма маніпуляції, де маніпулятор вміло використовує погрози, вселяє почуття провини, застосовує інші емоційні прийоми для того, щоб домінувати та керувати жертвою. Однією з найбільш хитромудрих тактик є утримання прихильності. Маніпулятор тимчасово відкликає свою прихильність і підтримку, залишаючи жертву в стані невизначеності та емоційної потреби доти, доки вона не підкориться його вимогам. Додатково маніпулятор може використовувати обіцянки та зобов'язання, як морквину перед носом жертви, щоб пізніше ці обіцянки порушити. Цей обман створює хибне очікування та посилює залежність жертви. Проекція. Проекція – це як дзеркало, спотворене маніпуляціями. У цьому психологічному маневрі людина переносить свої внутрішні думки, почуття чи навіть провини на іншого, змушуючи його почуватися винним за те, що насправді породжено самим обвинувачем. Цей процес також відомий як звинувачення жертви, де маніпулятор вміло відводить увагу від своїх помилок, спрямовуючи стріли у бік іншої людини. Маніпулятори, які використовують проекцію, часто звинувачують своїх жертв у діях чи почуттях, які насправді належать їм самим. Ця тактика не тільки збиває з пантелику, але й змушує жертву сумніватися в своїй адекватності та правильності власних відчуттів. Таким чином, проекція стає напрочуд ефективним інструментом маніпуляції, оскільки жертва, поглинена розгадуванням хибних звинувачень, втрачає здатність бачити справжні мотиви та дії маніпулятора. Ухилення. Ухилення – це мистецтво майстерно приховувати істини, а часом і самих себе, у тумані невизначеності. Маніпулятор ухиляється від прямої відповіді чи зобов'язання, уникаючи будь-якої конкретики.
Це створює лабіринт невизначеності тим, хто намагається зрозуміти чи вирішити проблему. Маніпулятор, який використовує ухилення, стає акробатом розмови. Він перескакує з однієї теми в іншу, майстерно уникаючи конкретних деталей, ігнорує питання чи дає двозначні, розмиті відповіді. Цей процес не тільки заплутує жертву, а й змушує її сумніватися у своїй здатності до аналізу та розуміння ситуації. Такий маніпулятор також часто говорить, що не пам'ятає якогось факту або цієї ситуації ніколи не було. Зміна теми в розмові. Це одна з улюблених швидких тактик маніпуляторів, особливо якщо вони використовують ухилення. Ця методика надзвичайно ефективна, оскільки жертва часто піддається їй, якщо не встигає вчасно розпізнати та перехопити хід маніпулятора, щоб повернути дискусію у потрібне русло. Як і багато інших маніпуляцій, про які ми говорили в цьому відео, зміна теми може мати різні рівні впливу на розмову. Швидка зміна розмови або спритне перестрибування з одного предмета обговорення на інший найчастіше приховує глибші маніпуляції. Наклепи та кампанії по дискредитації. Це похмуре мистецтво в арсеналі маніпуляторів, спрямоване на те, щоб навмисне ганьбити репутацію та підривати довіру до особистості чи організації. Використовуючи плітки, брехню та напівправди, маніпулятор створює навколо своєї жертви атмосферу сумнівів і підозр, тим самим ізолюючи її від підтримки з боку громадськості чи професійної спільноти. Наклепи та наклепницькі кампанії можуть бути масштабними та організованими, включаючи поширення спотвореної інформації через соціальні мережі, ЗМІ або всередині організацій. Мета такої кампанії не просто завдати шкоди, але викликати у жертви почуття безвиході та самотності, внаслідок чого її соціальне та професійне коло значно звужується. Ця маніпуляція особливо небезпечна своєю здатністю впливати на сприйняття оточуючих, переписуючи історію та відносини, і змушуючи навіть близьких людей сумніватися у цілісності та сумлінності жертви. Створюючи неправдивий наратив, маніпулятори не тільки знищують чужі життя та кар'єри, а й уміло приховують свої справжні мотиви під маскою піклування про добробут чи справедливість. Гра на невпевненості. Це хитра тактика, де маніпулятори полюють на страхи і тривоги своїх жертв, вселяючи їм почуття власної неспроможності та невпевненості. Коли впевненість людини підірвана, вона стає більш податливою та вразливою для маніпуляцій. Використання тактики гри на невпевненості була діяльністю Лаврентія Берії, керівника НКВС за часів Сталіна. Берія відомий своєю підступною здатністю маніпулювати страхами та невпевненістю серед своїх колег та підлеглих. Він вміло використовував шантаж, інсценізацію власної лояльності та дезінформацію, щоб підірвати впевненість своїх конкурентів у власні сили. Берія часто залякував своїх колег або інших партійців потенційними розслідуваннями чи звинуваченнями у зраді, що змушувало їх шукати його захист та підтримку.
Моралізація. Моралізація – це стратегія, в рамках якої маніпулятори претендують на високі моральні стандарти та цінності, щоб завоювати владу та контроль над іншими. Вони вміло маскують свої справжні наміри під мантією чесноти, часто виступаючи в ролі публічних прихильників благодійних акцій або соціально значущих проєктів, щоб заслужити суспільне визнання та похвалу. Ці моральні авторитети, у лапках, часто демонструють лицемірство, проте розпізнати та викрити таку поведінку може бути вкрай складно. Інфантилізація. Це форма маніпуляції, де маніпулятори вміло використовують заступницький тон або інтенсивний мікроменеджмент, щоб змусити своїх жертв почуватися безпорадними, як діти. Ця тактика застосовується з однією метою – затвердити свою владу та контроль. Коли дорослу людину змушують відчувати себе немовлям, це не тільки принижує, а й серйозно підриває його самоповагу та самостійність. Таке звернення може неймовірно деморалізувати жертву, позбавляючи її волі та сил протистояти маніпулятору. У цьому величезна небезпека інфантилізації. Вона м'яко, але майже невідворотньо пов'язує жертву ланцюгами залежності та невпевненості, роблячи її вразливою перед подальшими маніпулятивними впливами. Зміна правил у грі. Зміна правил у грі – це така тактика маніпуляції, яка широко використовується у суперечках та конфліктах, коли маніпулятор вміло перебудовує критерії чи стандарти, щоб уникнути визнання своїх помилок та відхилити відповідальність. Розглянемо такий сценарій. Батько обіцяє дитині винагороду за прибирання будинку. Але коли роботу зроблено, він відкликає свою обіцянку, пояснюючи це тим, що дитина не досягла високих оцінок у школі, умова, про яку раніше не згадувалося. Ці маніпуляції створюють атмосферу невпевненості та розчарування, змушуючи жертв постійно здогадуватися про правила гри та старанно, але марно прагнути мети, яка весь час вислизає. Ну ось і все, я розповів вам про маніпулятивні тактики, тому можете написати у коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео, в яких ми з вами знову побачимося. Бажаю вам здоров'я та щастя!